Постановочка така, я весь світ. Ось в тебе є хвилина. Проявись всьому світові, щоб показати себе справжню. Давай, без масок, знімаємо ці всі маски, там, правильності, неправильності, хорошої, поганої, просто все знімаємо. От зараз на рахунок три ти станеш справжня. В тебе буде хвилина, щоб дати якийсь меседж в цей світ. Не залишаю тобі часу подумати навіть, з потоку, відчуй себе. Довірся, все ти можеш, все ти можеш, ти можеш, почуй. Тобі потрібно от від себе дати цю енергію цьому світу, яка закладе в тобі на десять років вперед твого проявлення. Все, що віддаси в цей світ, зеркально стократ повернеться до тебе. Через три секунди. Один, два, три. Поїхали.
Не, не боятись проявлятися, заявляти про себе. <laughs> Я не знаю, що сказати.
Давай допоможу тобі. Яка ти справжня, одним словом?
Я не можу себе охарактеризувати одним словом.
Жіночна.
Я не вважаю, що я така жіночна.
Я світ, я вважаю, що ти жіночна. Дозволиш собі на хвилинку стати жіночною?
На хвилинку дозволю.
Яка ти, коли ти жіночна, одним словом?
Вільна,
Дозволяй собі бути вільною. Яка ти, коли ти вільна?
кохана, щаслива.
Дозволяй собі бути коханою, щасливою. Заявляю в цей світ. Я проявляюся жіночною, я проявляюся вільною, я проявляюсь щасливою. Заявляй, давай, заявляй. Ти ж навіть тут без чоловіка тобі важко, тобі важливо йти за чоловіком. Давай, допомагаю тобі. Я жіночна, повторюю.
Я жіночна.
Я вільна.
Я вільна.
Я проявлена. Я сексуальна.
Явлена. Я сексуальна.
Я спокійна.
Я спокійна.
Я дозволяю чоловікові забезпечувати мої потреби.
Я дозволяю чоловіку забезпечувати мої потреби.
Я дозволяю собі не тягнути свою сім'ю на собі.
Я дозволяю собі не тягнути свою сім'ю на собі.
Я дозволяю собі не контролювати.
Я дозволяю собі не контролювати.
Я люблю себе.
Я люблю себе,
Я приймаю себе.
приймаю себе
І проявляю себе.
і проявляю себе.
Яка ти зараз?
Щаслива.